І всім привіт! І ви на каналі Катя Янчук. І сьогодні у нас буде розпаковочка бумажних сюрпризів. І в нас сьогодні є новиночка, це Crumble Cookie. Я, якщо чесно, не дуже знаю, як кажеться це названня. Пишіть в коментарях, чи я правильно кажу, бо я не дуже знаю. Дивіться, тут ось такі от пакетики. Один синій, один рожевий. Синій, один рожевий, один синій, один рожевий і один синій. Всього тут 8 пакетиків. Ось така от колекція. Мені кажеться, що вам понравиться ця колекція. Тут дуже класні сюрпризи, мені дуже подобаються, які їх зробила. Ну, коротше, мені дуже подобається. І сьогодні ми не закінчуємо ні одну колекцію. Того разу ми закінчили аж дві колекції. Я думала, що я зроблю дві колекції на цю розпаковку, але не мала часу, бо я вчора пішла на пляж і не змогла зробити. Так, давайте почнемо з колекції тварини. І ми, кстати, цю колекцію закінчимо після слідуючого відео. Давайте візьмемо. Навіть не знаю. Давайте візьмемо. Давайте візьмемо фіолетовий. Це відложимо. Так. Зараз вернусь. Так, я вже вернулась. Мені прийшлось телефон поставити на зарядку, тому вам зараз краще видно буде колекції, чим мене. Так, це відложуємо. Тепер з колекції пазл давайте візьмемо дві на сьогодні, а вже слідуючих відео тільки одну будемо брати, бо вже мало лишається. Давайте я всліпу візьму, давайте візьмемо ось це, я не дивлюсь. І хай буде ось це. Так, мені так цікаво, які це кольори. Вау, прикольно. Всякі у нас пакетики на сьогоднішню розпаковочку. З колекції пазл. Тепер давайте перейдемо на нашу колекцію Павла. Давайте візьмемо. Давайте візьмемо ось цей чи ось цей. Який би взяти? Давайте візьмемо ось цей. Тепер у нас колекція, ну, Морозиво. Так, давайте візьмемо ось цей пакетик. Найбільший, найширший, точніше. Так. І наша новинка. Так, давайте візьмемо цей рожевий. Ні, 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 давайте візьмемо ось цей лучше. Цей рожевий. Ні, ладно, все забудьте. Ось цей. Так, тепер я вам покажу зараз у нас пакетики. Розпаковку. Їх всього 6 пакетиків. Дивіться. 2, 3, 4, 5, 6. І давайте почнемо розпаковувати. Так, я зараз вернуся.